Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російські вбивці скликають Радбез ООН, бо, виявляється, Європа заважає миру в Україні. Заступник постпреда РФ Полянський заявив, що саме Європа блокує в лапках врегулювання. І це після кількох днів масованих ракетних і дронових атак по Україні та смерті від них українських дітей. А от що заявив рот Путіна Пєсков. Дії України суперечать прагненню світу. Москва засуджує нарощування дронових атак по Росії. Натомість щоденні рекорди запусків БПЛА по Україні дуже сприяють світу, цинічні окупанти. Нагадаємо, не так давно Сибіга вийшов із зали під час виступу Лаврова на засіданні Ради глав МЗС ОБСЄ. Перед цим український міністр назвав Лаврова військовим злочинцем, росіян варвами, які б'ють по українським цивільним та дітям, як от в Кривому Розі та Сумах. Слідом за Сибігою зал залишив низку іноземних міністрів та дипломатів. Але питання в іншому: генсек ООН приїздить у Казань на сходку злочинців, а ОБСЄ як рівно запрошує Лаврова туди, де за міжнародним правом повинні знаходитися виключно люди, а не це російське сміття. Ось у чому проблема, а не у тому подвиг, щоб вийти із залу, пише політолог Шарп. І це вже не перший такий випадок. Не так давно на тлі наступу ЗСУ на Білгородщині Росія закликає ООН в лапках засудити тероризм з боку України. Російський омбудсмен Москалькова заявила, що тисячі цивільних постраждали в регіоні внаслідок в лапках варварського нападу ЗСУ. Найсмішніше, що російські пропагандисти вже почали нити та просити допомоги у світу, клоуни в той же час. Постпред України в ООН висловився про російського постпреда Небензю, який головує в Раді безпеки ООН. У кріслі голови засідання сидить представник злочинного режиму. Знаєте, це вже традиція, що саме представники цієї країни беруть участь у таких злочинних діях. І голова, який сидить перед ним, вже просякнутий кров'ю, сказав Кислиця на засіданні РБ ООН, присвяченому російському обстрілу Києва. Країна-агресор, яка обстрілює дитячі лікарні, головує в Раді безпеки ООН. Це не вкладається в голові, а зараз, коли ЗСУ дала відповідь по Курську, занила як маленька дівчинка і заговорила про визнані кордони. В ООН росіянин скаржився на в лапках негативні наслідки Революції Гідності та атаку на Курський Білгород. Пояснив представник Вашингтону, саме в цей час військові ЗСРФ рахували траєкторію руху ракети дронів для масованого обстрілу України, як от в Сумах. Представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що причиною жертв під час масованого ракетного удару РФ по Україні стала в лапках робота ППО. Посол України Сергій Кислиця заявив, що Москва розуміє лише мову сили. І сьогодні Курськ та Білгород на собі відчув роботу російського ППО. Цю гру можна гратись вдвоє. Крім того, в ООН охорона Небензі намагалась скрутити українських журналістів, почалась бійка та штурханина. Та ледь не напала на Кислицю та одного із українських генерів. Пишуть, один із членів делегації отримав по обличчю, російська делегація втекла. Як завжди, ви тільки вдумайтесь. Уповноважена з прав людини в РФ Тетяна Москалькова повідомила, що звернулася до міжнародної спільноти з вимогою засудити дії української армії у Курській області. Омбудсменка стверджує, що військові ЗСУ нібито порушують права людини. Про це російська правозахисниця повідомила у своєму телеграм-каналі. Тетяна Москалькова заявила, що наступ України на території Курської області є в лапках варварським нападом, внаслідок якого в лапках постраждали тисячі мирних жителів. Тому Росія направила до ООН заяву, у якій в лапках вимагає засудити тероризм.
Направила звернення Верховному комісару ООН з прав людини з вимогою засудити тероризм з боку України та вжити заходів щодо недопущення грубого масового порушення прав людини, заявила російська омбудсменка. Москалькова додала, що очікує відображення наданої російською стороною інформації у вересневій доповіді управління Верховного комісара ООН з прав людини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.